Що говорить тіло про зайву вагу? Зайва вага створюється як буфер, як такий собі щит, захист від зовнішнього світу. Хочеться захиститися, знаєте, ніби як ти ожидаєш якогось удара, а якщо буде така м'якенька прослойка, то це буде менше відчуватися, менш болісно. Тобто це таке пом'якшуюча дія, можна сказати, така самооборона тіла, точніше захист. Утворюється, щоб уберегтись, уберегти себе, відчуття відділеності, уберегти себе від зовнішнього середовища. Часто це буває після якихось травм, коли хочеться ізолюватися, відділитися, коли немає відчуття єдинства і є недовіра світу. І другий фактор, причина – це коли у людини є величезний потенціал, кількість енергії, яка запакована в тілі, і яка не проводиться, яка як застрягла ніби в фізичній оболонці. Є, можливо, якісь знання, любов, щедрість. У кожного своє, але воно не транслюється, не пропускається через тіло. Можливо, спрацьовує такий захист, як жадібність ділитися, відчуття якоїсь кінечності, що ти закінчишся, що коли ж я віддам у світ, то що ж тоді мені залишиться? І однозначно зайва вага – це що ти береш більше, ніж віддаєш. Скажу це і на власному прикладі, тому що останнім часом трошки набрала вагу. Тому я тут хочу ділитися тією енергією, яка йде через мене, і, по суті, зменшити цей захисний щит, вже скинути захист, тому що вийти в соціальні мережі – це, знаєте, ніби <laughs> голою вийти на вулицю. Так що потихеньку знімаємо бронь, оці доспіхи рицаря, якийсь захист, і ділимося кожен тим, чим багатий.